Рік тому в матчі проти збірної Німеччини у відборі до Євро стався твій дебют, і ти зіграла яскраво, і забила, і багато грала. Які спогади по тому матчу залишилися? І що можна сказати про збірну Німеччини, яка буде першим нашим суперником на Євро?
Е, Так, це була моя перша гра з Німеччиною. Е, Було дуже хвилююче. Я... Були і хороші е, спогади, і менш хороші. Да, це був мій перший гол е, за збірну України. Е, Збірна Німеччини, вона дуже сильна і фізично, вони добре біжать, вони е, жорстокі, сильні в захисті. І я думаю, нам потрібно боротися до кінця за кожний м'яч, е, не здаватися. Е, Буде важко, це правда. Це сильний суперник, е, який виступав також і на Олімпіаді. І я думаю, це буде хороший опит і треба боротися до кінця.
Ти одна з не такої великої кількості гравчинь, які пройшли всі відбір, всі контрольні матчі цієї осені. У нас було шість поєдинків. На жаль, в усіх поразки були нашої збірної. Як в цілому оцінити нашу, нашу підготовку і те, в якому стані зараз команда перед чемпіонатом Європи вже?
Е, так, у нас е, пройшли збори, у нас е, було по два тренування на день. Е, я думаю, фізично ми в хорошому стані. Е, на жаль, випало декілька гравців, е, такі як Мілана Женя і Женя Левченко, але е, я думаю, в цілому у нас збірна непогана, е, молода, є багато дебютанток. Е, але я думаю, що і морально, і фізично ми в хорошому стані.
Саме у тебе яка готовність, як взагалі складається сезон твоєї команді у чемпіонаті Румунії?
Е, я думаю, що фізично і психологічно я дуже, дуже добре себе зараз почуваю. Е, моя команда зараз знаходиться е, не, не на найкращій позиції, але я думаю, ми будемо боротись так само, щоб показати кращий результат і піднятись вище.